Ми повинні сказати людям, що треба виїжджати, сьогодні виїжджати. І ми це кажемо. В першу чергу ми звертаємося до батьків, до громади для того, щоб провести евакуацію.
Військова адміністрація Новгород-Сіверського району вкотре звернулася до жителів тих сіл Семенівської та Новгород-Сіверської громад, що знаходяться найближче до кордону із Російською Федерацією. Влада пропонує людям переселення, щоб убезпечитися від обстрілів з боку ворога.
Такі населені пункти, як Леонівка, Залізний міст, Костобоброва, Грем'яч, на сьогоднішній день потерпають від постійних обстрілів. На прикладі Костобобровського населеного пункту хочу зазначити, що в ньому на сьогоднішній день проживає двісті дев'яносто чоловік, із них сорок одна дитина.
Є й інші села, де залишаються місцеві жителі, але назвати саме Костобобрів змушує трагедія, що сталася біля цього села десятого січня. Місцевий житель загинув на дорозі за кермом автомобіля.
Відвіз свою, свою дитину на автобус в Семенівку, повертався по дорозі. Там дійсно, якщо ви звертали увагу на карту, там впритул дорога йде біля кордону. Людина загинула від обстрілів. І тривалий час потрапити до машини протягом півдоби, ну, скажімо, шести годин було неможливо, бо висіли дрони і постійно проводився обстріл. Тобто забрати тіло людини було неможливо.
Цей випадок вкотре свідчить, що російські війська навмисне стріляють по цивільних громадянах. Через це військова адміністрація має намір іще більше обмежити рух цивільного населення у прикордонні, встановити ще жорсткіші обмеження.
На сьогоднішній день розглядається питання про обмеження пересування в прикордонні. Зараз є нормативна документація, яку я сьогодні ознайомився, державою визначена зона, в якій буде обмежене пересування. Після оприлюднення цієї інформації, вся необхідна інформація буде надана в першу чергу, мабуть, і громадськості, і вам особисто.
Для людей, які вирішують переселитися з прикордонних сіл, пропонується житло, зокрема в тому ж Новгород-Сіверському районі, але в більш безпечній зоні.
Є пропозиція евакуації в наші більш віддалені громади, Понорниці, Коропу, де підготовлені міста для евакуації. В одному населеному пункту там біля семи тисяч чоловік ми маємо можливість переселити, це Коропська громада. І біля п'яти з половиною тисяч ми можемо розселити людей в Понорницькій громаді.
Але, підкреслив Сергій Сергієнко, у двадцятикілометровій зоні вздовж кордону продовжують працювати відповідальні служби та системи життєзабезпечення.
Я ще раз хочу сказати слова високої поваги енергетикам, які працюють при прикордонній смузі. Постійні обстріли наражають людей до До втрат житла, до постійних пожеж. Тому на передньому фронті у нас виступають МЧСники, які постійно виїжджають в зону небезпеки, гасять пожежі, які виникають в цих небезпечних зонах. Люди, які забезпечують соціальну підтримку, це я ще раз кажу, люди, які завозять продукти харчування, забезпечують світлом, забезпечують медичним обслуговуванням, вони виконують свою роботу, незважаючи на ту небезпеку, яке, яку несе ворог.